Знаєте, сьогодні ми знову святкуємо таку велику подію, яка відбулася дві тисячі років тому. Я хочу, щоб ми з вами сьогодні знову повторили цю добру новину. Христос народився. <clears throat> Знаєте, великим чудом є те, що Бог не перестає народжуватись, що Ісус продовжує народжуватись далі. Він народжується в наших серцях. Він знову народжується всіх людей, ті, які приймають Його. І приблизно три роки тому, мені зараз двадцять два роки, три роки тому Христос народився в мені. Я корінний житель цього села, де будувалась церква в Новому селі, я там проживав і живу надалі. І я ніколи не звертав туди увагу, я жив своїм життям. І прийшов один момент, коли також в мене все просто перевернулося, та коли я зайшов в своєму житті вже в те місце, звідки розумієш, що ти сам вже не вийдеш. Господь з його своїм приходом звільнив мене також від всіх залежностей, які в мене були. Просто в один момент все з рукою знято було. Господь мене звільнив від агресії, яка була через образи. Я назбирав багато образ, я був сильно агресивною людиною. Я погано комунікував зі своїми батьками, і мені важко це давалось. Тому Господь навчив мене любити. Навчив мене любити, показавши мені свою любов, як Він мене любить. І це було великим для мене. І коли Христос прийшов, Він змінив моє життя, і тоді я почав ходити в церкву, і одного разу мені було а, дуже важко через відносини з батьком. І одна дівчина приходить до мене, побачивши, каже: ти не проти, якщо я за тебе помолюсь? А, ну, це для мене було дивно, як так молитися, ну, за мене, що не в церкві. Кажу, ну добре, давай. Вона помолилась за мене, і я відчув якесь полегшення все всередині. І я почав розуміти, що, напевно, Бог щось зробив таке, яке я навіть не можу пояснити. І я з того часу я почав вчитись молитися. Це я вже поч- прийшов в церкву, і ця дівчина, яка запропонувала мені помолитися, зараз є моєю дружиною. Знаєте, я коли я прийшов в церкву, я не знав, що, що за свою долю треба молитися, за чоловіка і жінку треба молитися. А Бог явив свою милість і дав мені люблячу жінку. Я дякую йому за це. <clears throat> І знаєте, коли я десь в віці оце п'ятнадцять-вісімнадцять років, я займався спортом, і я любив ходити на спортивний майданчик нашого інтернату, якщо ви чули в Новому селі, думаю, всі чули.
І там були діти, які приходили до мене. А я їздив на мотоциклі, і всі до мене приходять і дивляться, вау, який мотоцикл. А коли вони до мене приходили, в мене таке якесь всередині відчуття було, в мене якась любов до них була. Я не міг пояснити навіть це відчуття. І мені дуже їх шкода було. І я давай їх всіх на мотоциклі возити по черзі. І як тільки я приїжджав туди, вони всі зразу вау, приїхав, <laughs> і біжуть до мене. А дружина, яка пізніше мені розказала свою історію, каже, коли в мене було таке бажання, от мій брат виїхав за кордон, я відкуплю в нього його будинок і буду мати там сирітських дітей. І сьогодні Господь нас так звів, що ми будемо мати сирітське служіння отам в Домі Милосердя, вже де згадували в селі Сухівці. Слава Богу, це просто велике чудо і диво, як Господь діє. І найбільше, чим я ціную, що дав для мене Господь, це те, що я потребував земного батька. Я потребував земного батька, я шукав його, а він показав мені, який є він батько справжній на землі. Що може бути той батько, якого так ми всі десь шукаємо, а він є тут поруч біля нас. І він став для мене найціннішим, той, хто завжди порадить і допоможе. І знаєте, історія Різдва тісно поєднана зараз з нашою історією життя, з нашою сім'єю. Коли, знаєте, ми читаємо цю історію повністю, ми розуміємо, це велике свято, це чудо, це велика радість для нас. Але є в центрі цієї події одна пара, яка проходила нелегкі випробування, як мав народитися Ісус Христос і як Він вже народився. І вони пройшли багато викликів в своєму житті. І знаєте, читаючи ці історії, я хотів знайти конкретні виклики, які вони проходили в своєму житті. І знаєте, я просто максимально здивувався. І перший виклик, який в них був, це повірити і прийняти, що Марія зможе народити Сина Божого. І навіть не від людини, а від Духа Святого. Я розумію, на свій людський лад це не просто було зробити. Це треба було повірити і прийняти. Наступним це коли Йосип, ми, ми читаємо, Йосип був праведний. А тут в один момент, уявіть собі, кажуть, що жінка народила не від Йосипа. Яка думка буде про цю жінку? Ця думка про цю жінку буде, я думаю, не аж погана, не дуже аж хороша серед народу. Про неї будуть думати, там, а можливо, вона там не відблудниця і тому подібне. Це реакція людей. Що ж про нас скажуть люди? Це певний виклик, з чим ми зараз також можемо стикатися. Це для, для людей це такий важкий момент. І наступне, коли вже народився Ісус, що їм потрібно робити, коли Ірод почав вбивати дітей? Ти з немовлям, куди, куди бігти? Господь каже, йди в Єгипет, а житло, новонароджене немовля, що мені робити з ним? Чи там буде мені комфортно, чи незручно, як далі взагалі це буде відбуватися? Вони просто цей виклик приймають і йдуть далі. Вони вирішують ті величезні проблеми, які в них були, довірити Богу. І знаєте, Марія і Йосип, дивлячись на, також і на своє життя, ми можемо часто десь не розуміти, чого в наше життя приходять труднощі або якісь випробування.
А якщо дивитись на цю історію, що ми бачимо, що рішення Марії після цих викликів приносили величезне благословіння в їхнє життя. І знаєте, можна зробити таку коротеньку тезу, що виклики і труднощі в нашому житті, за ними завжди стоять благословіння, якщо ми їх правильно проходимо. І вони йшли разом вперед, без чіткого плану, в них не було гарантій, в них не було якогось конкретного, от, а ви будете в безпеці, Йосип і Марія, у вас це буде ідеально. Вони йшли вперед, дивлячись тільки на те, що каже їм Господь. Тобто вони вірили в Божу обітницю, в їхнє слово. І стикнувшись недавно з труднощами, які відбулися в нашому житті, в нас, в мене народилась друга дитина, перша дочка народилась рік тому, і тиждень тому народився син. Це були передчасні пологи, два тижні було швидше, це було кесарево розтин. І після цього, після цієї операції мене педіатр кличе, ну, в ту палату і каже мені, ну, патологій немає ніяких, але син не може дихати. Він дуже швидко дихає, там норма шістдесят, а він дихав зі швидкістю сто. Тобто один вдох ніби розбивав на чотири десь. І я просто думаю, що ж робити далі? Кажу, а які прогнози на це? Каже, ну, в когось година, в когось три, в когось шість, тиждень, місяць, три місяці може бути, це невідомо. Ми не можемо спрогнозувати, бо це в кожному індивідуально. Я думаю, Господи, що ж робити? Я тоді їду додому, тоді знову приїжджаю в лікарню, і Надя мені телефонує і каже, це швидке дихання через пневмонію, запалення легень. Це було ще більшим ударом для нас, і думаєш просто, що це, напевно, якась безвихідь, і не знаєш, як діяти далі. І в той момент хотілося найбільше не занепасти духом, знайти щось таке, за що ти, за що ти міг би вхопитися і триматися міцно. І знаєте, це як в Йосипа і Марії, вони трималися за Боже Слово, за віру і за обітницю. Ми з дружиною почали шукати певне якесь місце з Біблії, читати для того, щоб ми могли за нього вхопитись і триматись. І ми читаємо Филип'ян, четвертий розділ, <clears throat> шостий текст, шостий і сьомий. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою, проханням, з подякою. І Божий, і мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки в Христі Ісусі». Це те, що було нам потрібно, зберегти мир, своє серце і свої думки, щоб десь не зневіритись і не впустити сумнів в своє серце. Пізніше дружині приносять таку книгу, там, по-моєму, «Мати і дитина». І ми просто всередину відкриваємо, нам попадається одна, один розділ, де розповідають, зберігайте кожні моменти вашої дитини, коли вона в реанімації. Наприклад, зняли дихальний апарат, сфотографуйте цей момент. Переклали на звичайне ліжечко, сфотографуйте цей момент.
Перевели в звичайну палату, збережіть цей момент. Прийшли братик і сестричка, збережіть цей момент. Я це все взяв ось так разом докупи і дивлюсь, розумію, за все дякуйте. Це було для мене знов слово, за все, що відбувається, за все дякуйте. І це нам просто змінило ситуацію, максимально ми почали шукати, за що дякувати. Так, ми просили: Господи, ми хочемо, щоб син був здоровий, але ми тобі дякуємо за те, за те і за те. І це допомагало давати такий мир, що ми самі дивувалися, як ми не переживаємо. І раніше я поїхав додому, був на роботі, і дружина до мене дзвонить, десь пройшло, напевно, два дні, каже, нас переводять в звичайну палату. Я просто я йшов, я зупинився і просто все скажу, слава Богу. Це велике було чудо, коли кажуть пневмонія, а нас переводять вже через два дні в звичайну палату. І ми розуміли, що це Бог діє, коли ми залишаємося для Нього вірними. І буквально після вчора приходять аналізи, пневмонії не виявлено. І сьогодні ми розраховуємо на виписку, що після вашого, після цього служіння ми поїдемо на виписку. Слава Богу, Бог має силу, Бог чудний, але в ті моменти, коли ми надіємося на Нього по-справжньому. І я розумію, що Йосип і Марія, які пройшли ці виклики, вони мали велике благословіння. І ми це благословіння зараз відчуваємо на собі. Якби вони не пройшли це благословіння, хто знає, якби ситуація обернулася, якому, яка би була інша е, подія, як би це все сталося по-іншому. Але ми зараз бачимо, що завдяки тому, що Йосип і Марія прийняли всі виклики, народився Ісус Христос, народився Спаситель, в якого ми віримо, який дав нам вічне життя. Нехай йому за все буде слава. Амінь.